Пірат Карибського моря і Вандерленд. Це все про Джонні Деппа. Це ще один голлівудський актор, який не тільки на екрані має дивакуваті звички.
Yep, I'm good with it.
Хтось скаже, що він схожий на жука або комаху.
Relatives.
Relatives?
Yep. I have a lot of relatives.
Та ні, цих істот він якраз і боїться.
I'm lost! Where's the line? It just went away.
Та одного разу він навіть припер з собою кажана з Перу. І за це його прямо в аеропорту і заарештували.
Stuffed piranhas and some vampire bats.
Беріть мене! Поймали з повинною. Беріть! Беріть! Тому що я Джек. Джек Спарроу.
Oh.
Шо? За Бетмена?
I'm Batman.
Дивна штука. Але Депп знімався в фільмі «Шоколад». То було за гроші чи як?
If anyone shows up.
Thanks. Who's invited?
Проте хлопчина має на нього алергію. Дивний вибір фільму. А духи? Що духи? То Джонні духи приходять?
What the hell is this?
He's coming.
<laughs> Так.
I'm a vampire, madam. Yeah.
І навіть він звертався до спеціаліста, щоб їх відігнати. Я вам соточку, а ви духи. Fuck off! Fuck off! І те, що ви бачите в кіно, як він відмінно володіє шпагою, це не випадковість. У нього є колекція мечів, яку він використовує. Справжніх мечів, справжніх, так. Звичайно, шкода, що він їх не використав проти Ембер. Яка була б різня?
And Mr. Depp was trying to urinate in the foyer, wasn't he?
No.
Mr. Depp had his
Та й гемору б було б поменше. Так?
Was human fecal matter.
Слухай, може, це все гроші? М? Ну, подумай сам.
I'll come round sometime and get that squeak out your drawer.
Дивак він, звичайно, страшенний, цей Джонні Депп. Але за це ми його і любимо.